Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі аудит ось такого інтернет-магазину, який продає рибальські товари. Дизайн досить непоганий, інтернет-магазин сам не складний, має невелику сторінку, нескладну структуру, але сьогодні ми поговоримо і побачимо, як цей інтернет-магазин бачить пошукова система Google, а також які оцінки якості дає цьому сайту для оприділення рейтингу в пошукових системах. Після завершення перевірки сервісом Google PageSpeed від пошукової системи Google ми бачимо, що вже перші зауваження, наприклад, як оцінка основних інтернет-показників, перевірка не пройдена. Причина – це досить довга відповідь серверу, це неякісний P H P-код на сервері, який дуже довго виконується. Потім бачимо ми, що в нас малювання крупного контенту на сторінці сайту займає багато часу, тобто потрібно оптимізувати зображення, задавати пропорції. Оцінка якості від Google для мобільних устройств складає шістдесят три відсотки із ста, досить таки погано. Причина цієї низької оцінки – це досить довга швидкість завантаження чотири і вісім секунди. Також, як я сказав, швидкість малювання зображення на сторінці займає багато часу, потрібно оптимізувати зображення. Також швидкість відображення трошки бажає кращого. І ми бачимо зауваження, це, наприклад, вагомі видалити код JavaScript, який не використовується, та C S S код, тобто код, який не приймає участі в відображенні цієї сторінки сайту. Також бачимо ми, що багато стороннього коду підключається, інших багато зауважень, наприклад, потрібно скоротити час виконання JavaScript коду. Ну і в принципі ці показники впливають на низьку оцінку. Для комп'ютерів оцінка трошки краще, дев'яносто шість, але ми пам'ятаємо, що ідеальна оцінка сто, і для мобільних пристроїв також має бути сто оцінка. Причина – це швидкість завантаження довга, у нас PageSpeed пише півтори секунди, трошки більше. І аналогічні зауваження, ну, наприклад, час відповіді серверу займає багато часу. Звертаю вашу увагу на те, що оцінка якості впливає напряму на позиції ваших сайтів в пошуку. Наприклад, ось така оцінка і наявність таких зауважень, наприклад, як час відповіді сервера, або ці зауваження, вони також є прямими факторами ранжування сайтів в пошуку. Оцінка якості є прямий фактор, швидкість завантаження є прямий фактор, тому потрібно обов'язково виправити для максимального рейтингу в пошуку.
Крок номер два – це перевірка сайту на відповідність стандартам консорціуму Всесвітньої павутини. Простіше кажучи, ми перевіряємо сайт на помилки і дізнаємося, чи припускає помилок програміст в написанні програмного коду сайта. Скориставшись сервісом validator крапка w три крапка org, ми бачимо, що помилки є, зауваження є, і їх також потрібно виправляти. Тобто наявність помилок в коді неприпустима. В принципі, аналіз цього сайту завершений. Я хочу показати, порівняти цей аудит зі своїм сайтом. Ну, наприклад, візьмемо ми інтернет-магазин, який був також розроблений на чистому коді з гарантіями якості. Отже, ось такий магазинчик у нас є. Перевіряємо ми, проводимо аналогічну перевірку за допомогою PageSpeed на якість сайтів і пошук помилок здійснимо в коді. Отже, помилок у нас немає, це прямий сигнал про якісну роботу висококваліфікованого спеціаліста, так має бути обов'язково. І також ми бачимо, що оцінка якості ідеальна сто відсотків для мобільних пристроїв, швидкість завантаження у нас нуль цілих дев'ять десятих секунд проти чотири і вісім секунди. Також ми бачимо повну відсутність всяких зауважень зі сторони пошукової системи Google. Для комп'ютерної версії ситуація аналогічна в кращу сторону, зауваження відсутні, швидкість відображення досить приємна, ну і ідеальна оцінка якості сто відсотків. Також швидкість завантаження нуль цілих сім десятих секунди для комп'ютера. Тут у нас швидкість завантаження один і шість секунди, це велика різниця. Отже, рекомендуємо ми виправити цей сайт для того, щоб отримати максимальні рейтинги в пошуковій системі Google, а також щоб мати змогу економити стабільно навіть тисячі доларів в місяць на S E O-просуванні сайтів. Ми також можемо покращити оцінку якості, виправити всі помилки. Якщо цікаво, звертайтеся, допоможемо, гарантовано покращимо цей сайт. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.